Вітаю вас! Коли мова йде про Канаду, то чи не перше, що приходить на думку, це українська громада в цій країні. За результатами останнього перепису населення в Канаді проживає один мільйон двісті тисяч українців. Це одна з найбільших у світі закордонних діаспор. Про українсько-канадські відносини сьогодні говоритимемо з надзвичайним і повноважним послом Канади в Україні Романом Ващуком.
Угу.
Вітаю вас у нашій студії. Я думаю, логічно буде запитати, якою є ваша мета приїзду на Закарпаття, чи, власне, ви вже були тут?
Ну, е, я був раз проїздом як автотурист ще далекого вісімдесят першого року, так що е, в, в, на офіційному плані то я приїхав, тому що як посол Канади в Україні я розумію, що я не є посол тільки Канади до Києва, а до цілої України, а Україна є велика і різноманітна, а на особистому плані, щоб побачити, що нового від часу мого досить вже давнього останнього приїзду.
Ну і, можливо, у вас вже є перші враження.
Ну, враження, що цвітуть дуже гарно магнолії. Тут у вас, там, е, раніше, ніж де-інде в Україні. Е, і також, що от, е, в університеті, де я мав зустріч із е, студентами, із керівництвом, віє молодий дух.
А от ви подорожуєте, раз ми вже почали, ви згадали про студентів, подорожуєте, я так зрозуміла, Україною, спілкуєтеся зі студентами, майбутніми дипломатами.
Угу. Угу.
Що їх цікаво і взагалі, щоб ви могли їм якби не побажати, а навіть зарадити, в, як, в, як, в якому руслі їм рухатися, аби стати хорошим дипломатом?
Угу. Ну, знаєте, щоб бути дипломатом, треба цікавитися потрохи всім. Значить, правда, хтось декуди спеціалізується, але вже як станете послом, то мусите вміти на всі теми майже зі, зі всіма розмовляти. Отже, я заохочую навіть людей, які є вузькими спеціалістами, щоб трохи поширити свої горизонти і мати такі точки дотику з кожною людиною на якусь тему, яка могла б зацікавити її і вас, і злучити ваші дві країни, два регіони. Отаке.
Ну, власне, Канада завжди була і активно підтримувала Україну. Наших українців в Канаді багато.
Угу.
От як, як їм там, можливо, трошки розкажіть, як українці в Канаді?
Ну, знаєте, е, людей українського походження в Канаді є приблизно мільйон двісті тисяч, це так три відсотки нашого тридцять п'ятимільйонного населення. Е, українців вже сто двадцять п'ять років від часу першого поселення українців в Канаді. Так що вони належать до, скажімо, пейзажу Канади, зокрема західної, але тепер уже цілої Канади.
Але я хочу сказати, що не можна також тільки звузити Канаду до самих українців, людей українського походження.
Звичайно.
В першій мірі є люди інших етнічних походжень, які виїжджали і з України, і мають до України і зв'язки, і сантимент. Це, очевидно, люди і угорського походження, польського, російського, єврейського, німецького, менонітського. Отже, всі, все це є також люди і ресурси, які можна задіяти для зв'язків із Україною, яка потребує, я кажу, всі ці можливі пункти дотику взаємного. Але крім того, можливо, через цю довголітню присутність кожен в Канаді знає про українців, знає когось українського походження. Отже, люди мають таке певне особисте відношення до українства. Навіть якщо воно головно в такій якійсь канадській формі. Тобто, як люди мене зустрічають в Канаді і бачать прізвище, то не питають мене, чи я з України, вони питають, чи я з Альберти, чи я з Саскачевану, чи я з Манітоби. Тобто асоціюється е, українське походження із Канадою. Що я вважаю також є досягненням, доказ відкритості нашого суспільства. Але воно від того часу також прийняло багато інших людей. Людей багато з Китаю, з Індії, з Південної Америки, з інших частин Європи. Отже, так як і Закарпаття багатонаціональне суспільство, так і ми.
Толерантне ставлення один до одного, там якби знають теж е, на практиці, скажімо так. Так? А е, як ви вважаєте, от оця от, е, те, що Укра... Канада підтримує Україну, mm. це пов'язано з, взагалі з присутністю такої великої діаспори українців там?
Частиною, але це також пов'язано із е, принциповою закордонною політикою нашого уряду. Вони, е, значить, е, наш прем'єр-міністр, міністр закордонних справ е, мають звичку називати речі своїми іменами. Тобто не завивати в папірці.
Так.
Якщо російська агресія, то кажемо російська агресія. Е, якщо говоримо про неоправданий економічний тиск на Україну, кажемо економічний тиск. Е, і потрібно тоді від слів переходити до діла. Це значить, четверта ця хвиля мобілізації головно пройшла, була одягнена у канадські зимові форми. Ми багато робимо по лінії постачання чи то пристроїв нічного бачення, чи то медичних аптечок. Отже, всякі речі, які прямо чи чи опосередковано підтримують обороноздатність України. І тоді, очевидно, фінансова підтримка всього разом уже біля п'ятсот мільйонів доларів і грантами, і низькопроцентовими позичками. Все це, ми, ми вважаємо, допоможе новій Україні стати на ноги.
Ну, зараз так сталося, що Україна має імідж країни кризової, і ви в якомусь із інтерв'ю говорили, що Україна належить до природних союзників Канади.
Угу.
Ви так вважаєте?
Я так абсолютно вважаю, я думаю, так вважає переважна більшість канадців.
Попри те, що зараз відбувається.
Е, я б сказав, не попри, може навіть е, через те, що відбувається. Люди, е, я думаю, в якійсь мірі були відчужені від е, Януковичівської України. Отже, країни, яка говорить одне, робить друге, Україні, де невідомо чому зникають величезні кількості грошей, і де наміри інвесторів чи навіть партнерів в якихось гуманітарних проєктах часто розбивалися об бюрократичні мури нерозуміння чи, чи відвертого саботажу. А з країною, яка бореться, з країною, яка бажає переламати життя на краще, людям багато легше ідентифікуватися і розуміти, і співпрацювати.
Тобто, на вашу думку, ми рухаємося в правильному напрямку?
Е, Так, я, значить, це не тільки я, я десь в соціальних мережах передав редакційну статтю з лондонського Financial Times, де якраз ключова цитата – це «Україна є на правильному шляху». Е, якщо йдеться, скажімо, про наш комерційний відділ, наш комерційний радник зі мною на цій поїздці, пан Клінтон Мартин, то, скажімо, кількість е, звернень канадського бізнесу за останній рік приблизно було на п'ятдесят відсотків вище, ніж попереднього року. Отже, е, в кожній, в кожній кризі є сховані нові можливості, і ті фірми, які готові трошки більше заризикувати, виграють більше протягом наступних кількох років, коли економіка України, я думаю, буде досить позитивно і бурхливо розвиватися.
Ну, власне, ми заговорили про інвестиції. На Закарпатті є багато інвесторів з різних європейських країн.
Угу. Угу.
Чи є потенційні якісь побажання або можливості залучити сюди канадські інвестиції?
Знаєте, потенціал завжди є. Я тут частиною є, щоб особисто його якось е, краще зрозуміти і розвідати. Е, так, зразу золоті гори обіцювати е, не варто, але безумовно, що близькість до кордонів Європейського Союзу, е, транспортні шляхи, які ведуть е, до індустріальних центрів, які дозволяють на е, доставу чи, чи компонентів, чи запасних частин і так далі, все це є компаративна перевага Закарпаття, ще якщо правильно врегулювати митницю і, і взагалі пропускні спроможності України, я думаю, що це тоді
Ну, зрозуміло.
зробить Закарпаття ще більш атрактивним для, для інвесторів.
І трошки, мабуть, законодавчі нюанси підправити.
А, ну тут, тут, безумовно, не тільки законодавство, але славні українські підзаконні акти, бо дуже багато дуже гарних законів, але вони якось в минулому не впроваджувалися в бізнесове чи соціальне життя. І виконавці, які звертають увагу на реальні потреби бізнесу радше, ніж, скажімо, якесь дуже буквальне, якісь інтерпретації чи, чи визискування бізнесу. Тобто, зрозуміти, що для, що я, як посол, я є державним слугою громадян Канади, моя роль – це обслуговувати їх, надавати їм послуги дипломатичні, консульські і так далі, наглядати, щоб мої співробітники це робили. Е, ну і подібно, я думаю, державні службовці України, слово «службовець» вже само має в собі це поняття е, служити, але служити головно громадянам.
А в цілому по Україні, якщо Закарпаття – це у нас якби крок попереду, будемо сподіватися, в цілому по Україні, за вашими відчуттями, в тому, що зараз відбувається, Україна все-таки приваблива для канадських інвестицій, якщо ви говорите, що більше капіталу.
Угу. Так, ну я, я думаю, що вона, вона стає більш привабливою. Факт, що тепер на рівні і нових міністрів, нових заступників міністрів є люди, які прийшли зі світу бізнесу, які знають світові мови, які вміють з інвесторами говорити е, тим самим е, засобом слів і понять, е, без перекладача і дослівно, і переносно, е, це вже е, великий плюс.
Це важливо.
Е, крім того, мені здається, те, що люди, я це вже відчував у селах на східних е, е, кордонах Дніпропетровської області, де ми маємо молочарський проєкт, е, до, скажімо, підприємців у Львові, і ось тут будемо зустрічатися з підприємцями. Е, люди відчувають, що вони тепер взяли долю в свої руки. І радше, ніж щоб чекати, щоб чи хтось із Києва, чи з обласного центру, чи з Брюсселю магічно все розв'язав. І я думаю, канадцям багато легше зрозуміти людей, які діють самостійно і беруть долю в свої руки, ніж нахлібників якогось там далекого центру.
Поміняємо трошечки тему, якщо за інвестиціями, про культурно-освітні трошки поговоримо.
Угу. Угу.
От ви, ви знову ж таки зустрічалися зі студентами, я думаю, це для них якби і подія, і можливість дізнатися, як можна туди потрапити, повчитися, працювати.
Угу.
Які, чи є взагалі такі культурно-освітні програми обміну, як для аспірантів, для студентів, для роботи?
Угу. Для, для, для аспірантів є, є значить, веб-сайт scholarships dot g c dot c a, де можна довідатися про можливості. Е, Є, очевидно, платні можливості для, для студентів на, на рівні бакалавра, е, але також є програми, які ми вже проводили минулими роками, також е, підтримки для реформування освіти у самій Україні. Е, бо, звичайно, е, зокрема, така далека країна не може, як Канада, не може раптом забрати людей і їх повернути кілька років пізніше і тим розв'язати проблеми України.
Так, так.
Вони мусять розв'язуватися тут. З тих моїх коротких контактів сьогодні зранку в університеті я побачив, що там є значить, керівництво з сучасними поглядами, також, значить, повністю підключено в міжнародну академічну громадськість із чіткими ідеями, як можна використати європейські проекти, можливо, злучити це з канадськими, значить, різна геометрія, як можна вибудувати форми і наукового співробітництва, і академічного.
Так. Головне було би бажання.
А я думаю, бажання є.
А якщо, власне, говорити про українську культуру в Канаді, вона потребує популяризації, чи вона там на достойному рівні?
Угу. Ну, знаєте, вона е, присутня на, була довгими роками на фольклорному рівні. Дуже сильно, я думаю, що, можливо, в частинах Канади є більше фольклорних ансамблів, ніж подекуди в Україні. Е, і дуже гарний танцювальний ансамбль, хто бачив «Шумка», наприклад, чи «Русалка», вони є дійсно на світовому рівні. Е, але тепер, я думаю, останніми роками бачимо більше появ е, рок-гуртів українських, турне таких представників, от як, як Святослав Вакарчук, Океан Ельзи. Е, бачимо е, приїзди і виступи сучасних письменників. Е, і завдяки, очевидно, соціальним мережам інтернету, кожен раз щось цікаве тут появиться, зацікавлені люди в Канаді мож, мають моментальний доступ. Так що маєте, я думаю, таку віртуальну громаду українців. І тут треба ще врахувати, очевидно, ту еміграцію, яка відбулася після дев'яносто першого року до Канади. Вона тоді, як попередні хвилі були головно західноукраїнські, ця з цілої України. Отже, характер наших зв'язків є тепер визначений, скажімо, комп'ютерним програмістом з міста Сум, до той самої міри, як людиною із, скажімо, походженням з Ужгорода чи, чи Львова. Я думаю, це також додає нашим співгромадянам канадським краще поняття цілої України, як вона тепер живе і міняється, ніж це було перед тим.
Можливо, я помиляюсь, але таке відчуття складається, що от, е, діаспора українців в Канаді одна із найбільш згуртованих по їхніх діях, по, по їхньому ставленню, навіть по тому, що вони зберігають мову і традиції. Це з того, що я бачу зі ЗМІ. Правильне це враження?
Ну, я думаю, це правильно також е, через те, що Перші поселення були компактними, значить, люди могли краще зберігати свою ідентичність, і вже від двадцять сьомого року, двадцять шостого, я думаю, коли був вибраний перший парламентарій українського походження в Канаді, зрозуміли, що вони свої інтереси можуть відстоювати і в канадській політичній системі. Значить, і це стосується не тільки українців, але і франкомовних канадців, і всяких інших людей. Тим самим, як повноправні громадяни, люди українського походження так само можуть впливати на внутрішню чи зовнішню політику Канади, як, як будь-хто інший в Україні. Ну і зуміли створити структури, там Шевченківська фундація, наприклад, які з року в рік можуть підтримувати певний рівень діяльності, певний рівень культурно-освітніх заходів, які зберігає людей, зберігає зацікавлення до цієї культури.
От у своїй, у своїй дипломатичній кар'єрі вже десять років, я так розумію, працювали в радянській Україні, принаймні інтернет так говорить, а потім уже в незалежній Україні.
Угу. Так.
Тобто це великий проміжок часу. Що змінилося і взагалі яким стало? Чи є вже в нас громадянське суспільство і громадянська позиція, на вашу думку?
Є.
Є?
Дуже сильна, і це теж, це те, що дуже відмінне. Найбільша різниця це в людях, і, звичайно, прийнято сказати молодь, але не, не тільки молодь. От я вернувся тепер на другий кінець України, там до, до Дніпропетровська, коли я говорив із, із головою, членом правління сільськогосподарських ко- кооперативів. Це люди, які навчилися вже працювати горизонтально. Значить, вони кажуть, колись ми стільки слухалися начальника, а тепер ми вже навчилися самі робити рішення і допильновувати ці рішення, і виконувати рішення. Отже, це, я думаю, є дуже велике досягнення, і воно не є тільки якихось там кілька елітарних людей в Києві, що це собі рішили, а це діється по цілій Україні. І в цьому, я думаю, Україна відрізняється від інших пострадянських країн. Ми спонсоруємо один політичний проєкт з Національним демократичним інститутом американським. Їхні досліди показують, що рівень активності соціа... значить, громадянського суспільства в Україні є найвищий у регіоні. Але ще з одним таким цікавим нюансом, і то тому, можливо, важко і політикам, і журналістам це інтерпретувати, в Україні поєднується дуже високий рівень соціального цинізму із дуже високим рівнем соціальної активності. Звичайно, одне виключає друге. В країнах, де люди є, є цинічні, тоді всі є апатичні і кажуть, е, що зробиш? Або навпаки, всі дуже героїчні, але без цинізму. І, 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 і активні. А в Україні одне і друге. Так що можете одночасно, я думаю, тут чути, що люди будуть казати, що е, дуже такі всякі критичні заяви робити, але одночасно е, задіяний в дуже конструктивних справах. І я думаю, це, це я стараюся зрозуміти, як це, як цей парадокс працює, але треба працювати з країною такою, як вона є.
Такий парадокс.
І то, те, що Україна є унікальна, ну то це тільки може йти її як позитив.
Можливо, це такий перехідний період, коли вже потім апатія піде на спад.
Так.
Чи, чи, чи можливо, це або цинізм.
Або цинізм на спад. Бачите, це, я думаю, що треба використати соціальну, позитивну соціальну енергію. А що люди скептично ставляться до, е, чи до своєї влади, чи, чи до закордонних партнерів, ну це здоровий критичний підхід. І ми, як е, певні актори, мусим, мусимо е, бути готові відповідати на питання і прозоро пояснювати, що ми робимо, з ким ми робимо, як ми робимо.
А як коли пояснюєте, вже потім довіра виникає по власному досвіду? Чи все-таки залишається якийсь рівень цинізму?
Поки що так. Ну, знаєте, я, я не можу кожному заглядати десь в душу, але більшість моїх спілкувань, абсолютно переважна більшість в Україні, поки що дуже позитивна.
<laughs> Значить, треба бути відкритими. Дякую, що ви були відкриті і завітали до нашої студії. Залишайтесь на Тисі, нехай щастить.